Маршруты движения патруля, Телефоны, куда надо звонить.
Патрулирования. Вот патруль один, второй, третий, четвертый, пятый.
Маршрут номер два, остановись за мною.
Я сьогодні очолюю автомобільний екіпаж, їду вперше.
Майно громадян палять, б'ють і крадуть. А ми громадяни, у нас таке саме майно, і ми не хочемо, щоб його хтось бив, палив і, і крав.
Через це вони вночі і не сплять. Десята вечора кількадесят хлопців виходять на полювання.
Сейчас милиция, они ж, видите, от нас прячутся.
Дві піші групи, решта на авто. Цілу ніч вони кружлятимуть вулицями Києва, щоби підпалів не було.
В нашем районе было пять фактов.
Милиции, которая в данный момент работает, нет, не доверяю.
У дворах вони виглядатимуть підозрілих молодиків. Затримувати права не мають, а ось налякати можуть.
Як виглядають тітушки, <laughs> відомо.
Никаких личных действий не предпринимать, а только зафиксировать и позвонить милиции для того, чтобы они приехали.
Ці хлопці ще не зловили жодного підпалювача, але підозрілих осіб у дворах серед ночі не раз бачили. Деякі нічого протизаконного, кажуть, не робили, але, побачивши патрулі, чомусь повтікали.
Второй патруль, вы нас слышите?
Да, слышим, все нормально.
Майже дванадцята ночі. Ця компанія, побачивши патруль, не тікає. Навпаки, вони за таку ініціативу.
Мы патрулируем район, хотели спросить, не видели ли что-то подозрительного.
Ребят, честно скажу, нет.
А вы не хотите присоединиться к ребятам, которые патрулируют и как бы помогают гражданам сохранить свой автомобиль?
Я готов помочь народу в борьбе против этого коварства.
А как вы помогаете народу?
Ты патрулируешь. Я вот здесь вот.
Але потім хлопці обмінялися телефонами і навіть зголосилися теж якось повартувати уночі, бо кожен хоче.
Чтобы моя машина вот стояла вот там, где она стоит. Целости и сохранности.
А це вже інший район Києва по другій ночі.
У вас отдельный экипаж, да, третий там? Ага, то есть три экипажа, я так понимаю. Хорошо, добре.
Тут навіть жінки на варті.
Якщо не я, то хто? Ну, боюсь, звичайно, але що робити?
У цієї команди така ж схема на авто, по дворах, з рацією і перекличками. У таких вояжах щоночі спалюють бензину.
Десь на сто гривень максимум.
За свої гроші, звісно.
Обидві групи добровольців у різних районах Києва на варті до п'ятої ранку. І обидві задоволені тим, що у їхніх районах, принаймні за останні дві ночі, нічого автомобільного не згоріло.
Мы не охотимся ни на кого. У нас больше профилактика. Мы просто показываем то, что мы есть. И если будет какое-то правонарушение, мы сможем его просто зафиксировать.
Мы неоднократно либо ехали рядом, либо пирали самих поджигателей. И, соответственно, возможно, это тоже влияет, скажем так, на их выбор, выезжать в следующий раз или не выезжать.
Анна Мірошниченко та Іван Головач, П'ятий канал.